Протягом минулої доби обстрілів у місті Харків не зафіксовано. Сьогодні вранці ворог вкотре масовано обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. В місті пошкоджено адміністративну будівлю, частково зруйновано два будинки та господарчі споруди. Крім того, зранку росіяни з вертольотів обстріляли село Івашки Богодухівського району. На щастя, без масштабних руйнувань і жертв. Внаслідок ранкового танкового обстрілу села Гур'їв-Козачок Богодухівського району зафіксоване пряме влучання у будівлю будинку культури, який зазнав значних пошкоджень. Протягом минулої доби ворог продовжував обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського, Богодухівського та Ізюмського районів. У селі Петропавлівка Куп'янського району пошкоджено об'єкт цивільної промисловості, приватний будинок та господарчі споруди. У селі Івашки Богодухівського району пошкоджено будівлі ферми. У Вовчанську пошкоджено заклад освіти, два приватні житлові будинки та автомобіль. Внаслідок обстрілу села Першотравневе Ізюмського району пошкоджено приватний будинок. Поранення зазнала жінка сімдесяти чотирьох років.